Друзі, доброго ранку. У нас сьогодні понеділок і відвантаження ось такі дві модельки їде FORTE R D двісті сорок чотири до замовника. Вартість такого тракторця п'ять тисяч шістсот умовних одиниць. На рівній підлозі, чотирьохшвидкісній коробці, колія метр двадцять, висока резина. І поїде в нас після обіду ДМТЗ п'ятсот сорок чотири, п'ятдесяточка на високій резині з дугою, з дашком, з пневматикою, з примусовою задньою гідравлікою. Ось такий апарат з поперечним брусом, сім тисяч дев'ятсот умовних одиниць. Доставка до замовників безкоштовна. Тож, якщо вас цікавить така техніка, телефонуйте, набирайте, вам підберемо такі тракторці. Свіженькі, гарні, у нас вся техніка складського зберігання, все сховано. От. Так що, друзі, телефонуйте, набирайте і вас проконсультуємо. Ось такі красунчики. І вантажимось і їдемо до замовників.